Післання апостола Павла до филип'ян, другий розділ, перших 11 віршів. Филип'янам 2 з першого вірша. Отож, коли є в Христі яка заохота, коли є яка потіха любові, коли є яка спільнота духа, коли є яке серце та милосердя, то доповніть радість мою, щоб думали ви одне й те, щоб мали ту саму любов, одну згоду і один розум. Не робіть нічого підступом або з чванливості, але в покорі майте один одного за більшого від себе. Нехай кожен дбає не про своє, але кожен і про інших. Нехай у вас будуть ті самі думки, що й в Христі Ісусі. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але Він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті, і то смерти хресної. Тому й Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, щоб перед Ісусовим ім'ям вклонилося кожне коліно небесних і земних і підземних, щоб кожен язик визнав Ісус Христос, то Господь на славу Отця. Апостол Павло призиває віруючих до духовної єдності. Коли Ісус Христос молився в своїй молитві, ми читаємо таку первосвященницьку ця молитва, вона записана в Євангелії від Івана в 17 розділі, то Він молився за єдинство своїх учнів, за єдність, щоб в них була єдність. І також Він молився і за тих, хто увірує по слову їх, тобто за нас з вами, щоб в нас була єдність. І Він каже, як ми єдині, як Син і Батько, Ісус Христос і Бог Отець єдині, так, щоб і були ми єдині. Як каже, я в тобі, а ти в мені, так, щоб і вони були єдині. Настільки в нас має бути велика єдність, як то, що ми одне ціле, нерозривне, не можемо поділитися, як Бог неподільний, так і ми маємо бути настільки єдині, що нас не можна було б розділити. І ця єдність віруючих можлива завдяки якостям, які перераховує апостол Павло. І одна із якостей – це любов. Любити один одного – це заповідь нашого Господа Ісуса Христа. На останній вечері Він каже, нову заповідь даю вам, любіть один одного так, як я полюбив вас. Ми знаємо, як Ісус нас полюбив. Він за нас віддав своє життя. То і ми маємо настільки любити один одного, що готовими віддати своє життя за брата чи за сестру.
Заповіді треба виконувати. Якщо це заповідь, то ми маємо так робити. Якщо є любов до Бога у мене, то має бути і любов до брата. Апостол Іван пише, якщо хто каже, що він любить Бога, але не любить брата, то він говорить неправду. Якщо ми любимо Бога, то ми маємо любити і брата. І любити не словом, а любити ділом. Любов між нами, оця братня любов, вона має бути видима. Одна сестра приходить на зібрання в неділю і так каже: Боже, Боже, де мені досок взяти? Це було начало 90-х років, дефіцит все було. Навіть якби і десь в Могильові тут достало, а в село привезти, туди в Кукавку, ну не було чим шестиметрової доски, чим її везти. І каже, свині пол прогнив вже, і каже, вони там не можуть, не мають де спати. Але на другий день, в понеділок, рано вона дивиться, брат несе доску на плечах, таку довгу, і йде до неї. Сестра Маруся сміється, вона знає, хто це. Прийшов, кинув ту доску, пішов, подивився, о, одної буде мало, йду за другою. Пішов, приніс другу. Зробив до обіда той пол там коло свині. Ну, каже сестра, хай Бог тебе благословить. Да, вона хотіла дати йому гроші за доску, він так і не взяв. Приходить неділя рано, сусідка це бачила, чула, та й каже: Таню, а можна я з тобою піду на зібрання? Та каже, пожалуйста, йдемо за мною. І так та сусідка покаже, то мій чоловік, а потім вже вони помирали, її дочка вже прийшла до Бога. Дійсно, любов, коли в нас є, вона видима, і люди, які живуть біля нас, вони бачать цю любов. А один брат казав інший випадок, коли першу гуманітарку привезли в дім молитви, то деякі сестри так пересварилися, що дуже довго треба було їх мирити. Ось теж видима любов один до одного. Якщо є любов, то її видно. Якщо її немає, то теж видно. Слідуюче, що в нас має бути, це одна думка, пише Павло. Однодушні і однієї думки ми маємо бути. І це дуже важливо. У першому розділі апостол Павло теж пише в кінці, щоб були в однім дусі, однодушно борючись за віру євангельською, щоб були в одному дусі і однодушно робили щось. І тут він пише, щоб були однодушні і однієї думки.
Дійсно, в нас не може бути інших думок ні в кого. Знаєте, в притчі про кукіль Ісус Христос каже, що хазяїн посіяв зерно, а вночі прийшов ворог і посіяв інше зерно. Посіяв недобре зерно, посіяв кукіль. І сатана от постійно хоче посіяти в нас якусь свою думку. І він підступний, бачите, прийшов вночі й посіяв, щоб ніхто не бачив, щоб ніхто не здогадався, щоб ніхто не зрозумів. І сатана так хоче і нам посіяти якусь таку думку, щоб ми не здогадалися і не зрозуміли, що це думка не від Бога і це не така, як має бути. Тому треба дуже бути обережним. Якщо появляється якась думка не така, як у всіх, то треба її просто залишити думку, прогнати навіть, перебороти її. Апостол Павло в післанні до Єфесян пише, що наша боротьба з піднебесними духами злоби, з невидимим ворогом. І він хоче впливати перш за все на наші думки, на наш розум. Тому ми маємо не давати місця іншим думкам, а бути єдиними в усьому. Слідуюче, що пише Павло, потрібне для єдності нашої, це милосердя і співчуття. Це має бути у всіх і в кожного. І любов, і милосердя, і співчуття у кожного з нас. Якщо ми надіємося на Боже милосердя, то ми самі маємо бути милосердними. Христос сказав на горній проповіді: блаженні милосердні, бо вони помилувані будуть. Ми хочемо бути помилувані, але будемо помилувані тоді, коли самі будемо милосердні до інших людей, коли будемо милостивими. І Павло пише, що наше милосердя має бути таким, що ми повинні вважати один одного вищим за себе і дбати не тільки про своє, а й про інших. Один одного вважати вищим за себе. Це нелегко. Але це треба. Це має бути, це наша повинність. І дбати не тільки про себе, а й про інших. Одна сестра колись казала, йшла по дорозі, несла сумку і стало їй погано, не могла йти. Стала і думає, от, може хтось буде йти, попросить, щоб мене провели додому, там недалеко вже було їй. Каже, о, дивлюся, йду, сестра йде на зустріч. Думаю, о, слава Богу, зараз вона мені поможе сумку піднести і мене підведе. Каже, дивлюсь, сестра побачила мене раз, пішла у двір, двором обійшла дім і з другої сторони вийшла і пішла далі. Вона каже, ну, хай Бог благословить її. Може, спішить.
Але, каже, стою і надію, що Бог все ж таки пошле мені когось. Тут якісь хлопчики, такі 12-13 років, до них звернулася, каже: хлопці, не поможете мені сумку піднести, бо, каже, мені погано стало, то я живу недалеко в цьому домі. Ті пройшли, але один зупинився, повернувся і каже: давайте я поможу. Взяв ту сумку, каже: о, вона у вас легка, каже, що ж ви не можете її нести? Вона каже, бо мені погано, я і сама еле йду. Він взяв одну руку сумку, під одну руку її, привів додому, вона хотіла там йому віддячити, щось дати. Він не захотів брати, а в неї в прихожій була Новий Завет, лежав на столику. Вона дала йому цей Новий Завет, він подякував, сказав: да, обов'язково прочитай. І пішов. Дійсно, ми маємо дбати не тільки про своє, а й про інших. Дбати один про одного. Дбати про інших і не бути егоїстом. Хтось сказав, що егоїзм розрушає єдність. І це так. Навіть не в церкві, навіть і в колективі. Якщо хтось один схоче, ну, якби себе показати, щоб все було через нього, то хтось піде за ним, хтось піде проти нього, і вже єдності в такому колективі не буде. Колектив здоровий і єдиний тоді, коли якби всі рівні там. Коли немає одних гірших, одних кращих. А коли всі рівні, тоді є єдність. Тому не треба бути егоїстами. Ми маємо бути єдині, тому що ми рідні. Ми рідні через нашого Господа Ісуса Христа. І Він зріднив нас своєю кров'ю, яку була пролита на хресті. І нам треба дбати про своїх, як про рідних, ще більше, бо ми рідні по крові, брати і сестри. А тут ми по крові Господа Ісуса Христа, Спасителя нашого, то нам ще більше треба дбати один про одного. Апостол Павло пише про себе в другому листі до Коринтян, що він упокорив себе, щоб підвищити віруючих в Коринті. Себе упокорив, себе умалив, щоб підвищити тих, хто увірував через нього. Здавалося б, він навпаки, Павло, апостол, він приніс Євангеліє, через нього увірували, але він каже, я себе умалив, я себе принижив, щоб підвищити вас. Павло наслідував Ісуса Христа у всьому, тому і Павло пише, що наслідуйте мене, як я Христа. Тому він намагався все своє життя наслідувати Господа, бути схожим на нього.
І Павло також хоче, щоб і филип'яни наслідували Господа Ісуса Христа. Нехай ті ж самі думки, пише він, будуть у вас, що й в Христі Ісусі. Це приклад для наслідування. Наш Господь Ісус Христос. Наше життя має бути схоже на Його життя. Ми маємо, дивлячись на Нього, Павло цей же пише, преображатися в Його образ. Не тільки схоже, а таке саме, як в Нього. І Павло вказує на дві думки, які були в Ісусі Христі, щоб в нас були такі думки. І перше, це в 7 вірші. Він умалив себе самого, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини, подобою став, як людина. Він умалив себе самого. Бог став людиною і, більше того, став слугою. Коли учні прийшли на вечерю, Ісус Христос, ми знаємо, встав з вечері, налив води в вмивальницю, припоясався рушником і вмив своїм учням ноги. Учні ніхто би не зробив це, вони вважали себе вільними, не рабами, вони вважали себе євреями, дітьми Авраама. І вони би не робили таку принижливу роботу. Як це я, єврей, і мав мити ноги комусь? Але Христос умалився, будучи Богом, і зробив цю працю раба. Настільки Він себе умалив. І друге, упокорив себе, друга думка Ісуса, упокорив себе, бувши слухняним, аж до смерті, і то смерті самої позорної, смерті хресної. Упокорив себе і був слухняним. Коли Ісус Христос молився останньою молитвою, коли Він настільки переживав перед самим своїм розп'яттям, що в нього з лиця піт стікав з кров'ю, Він казав: «Отче, я виконав все, що ти доручив мені. Я зробив все те, що ти мені доручив». І Ісус Христос зробив це, і зробив це точно так, як сказав Батько, як сказав Бог. Виконав все, що йому було доручено. І нам треба виконувати доручену нам справу покірно, не з підступом, не з чванливості, як пише Павло, щоб похвалили нас. Ісуса Христа не хвалили. Але Бог повищив його, ми прочитали, дав йому владу над усім.
А на землі його не хвалили, його гнали, його переслідували, його різними словами обзивали, його розіп'яли. Але Бог повищив його, тому що він принизив себе, умалив себе і принизив себе, був слухняним. Отже, єдність віруючих є тоді, коли є любов, коли ми любимо один одного, коли ми вважаємо один одного вищим за себе, коли є спільність духа, коли в нас однакові думки, такі, як в Господа Ісуса Христа, коли в нас є милосердя, коли ми співчуваємо один одному, не чекаємо, коли нам поспівчувають, як щось там не так захворів, чи що, от буду всім розказувати, та й може мені поспівчувають. Нам треба співчувати іншим, і тоді нам будуть співчувати. Воно, наше співчуття повернеться до нас співчуттям від інших. І не старатися догодити собі, а думати, як би догодити іншому. І не бути егоїстом, а бути, як наш Господь Ісус Христос, приниженим і покірним. Йому слава навіки. Амінь.